сімнадцятого вересня встановлено професійне свято співробітників Ем Ен Ес – День рятівника. Українські вогнеборці відзначають його у день церковного свята ікони Божої Матері Неопалима Купина. За народними повір'ями, саме вона рятує домівку від вогню, допомагає всім, хто потрапив у лихо. День рятівника святкують працівники аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, спеціальних формувань, а також громадяни, які вносять свій внесок у справу ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природнього характеру, захисту життя і здоров'я людей. Як відзначили професійне свято коломийські рятувальники, дивіться далі.
Професійне свято коломийські рятувальники відзначили у Народному домі. Їх прийшли привітати представники духовенства, міська та районна влади, ветерани, друзі. Основне побажання від усіх, щоб завжди мужні рятівники поверталися додому живими та неушкодженими. Частину особового складу міська рада, райдержадміністрація та районна рада відзначили грамотами.
Я знаю, що з року в рік ви працюєте наполегливо, гарантовано. У вас немає ні вихідних, тому що ви завжди на службі. Чи дощ, чи сніг, чи спека, ви стоїте на захисті тих людей, які живуть у нас на Прикарпатті, на Коломийщині, в місті Коломиї.
Всі знають, яка нелегка у вас праця, але ми всі гордимося вашою роботою. Я хочу побажати, щоб вам було якнайменше таких тривожних дзвінків, якнайменше. І хочу побажати вам міцного здоров'я, сили волі, впевненості в собі, бо ви люди сильні духом.
Я знаю, що ваша професія абсолютно нічим не відрізняється від професії медика. Так само, як вони рятують життя людей, так і ви рятуєте. Ви лише ви рятуєте тоді, коли є небезпека. Велика небезпека, ризикуючи своїм здоров'ям, деколи навіть, можливо, його і можете втратити. Але не дивлячись на те, ви добросовісно, чесно виконуєте свій професійний обов'язок.
Зі словами вдячності та привітань виступив і головний рятівник Коломийщини Ігор Вацик. Він вважає, що встановлення цього свята свідчить про визнання державою важливості рятувальної справи, тих життєво необхідних завдань, які стоять перед мужніми вогнеборцями. Це і гасіння пожеж, і ліквідація наслідків природних стихій, і знешкодження боєприпасів часів війни. Сьогодні рятівник – це одна з найблагородніших професій, яка об'єднує відважних і самовідданих людей. Рятівники обрали важку, проте почесну справу – допомагати, рятувати, запобігати лихові. Вона вимагає мужності, відваги, здатності миттєво приймати відповідальні рішення, ризикувати та жертвувати собою заради інших.
Не кожна людина може виконувати молодці таку нелегку роботу, тому що е, хто її робить, знає, як це нелегко, тому що це і безсонні ночі, це і Такі ситуації, де друга людина би розвернулася, пішла, ми мусимо це робити, тому що на сьогоднішній день нема другої служби, яка могла це виконувати таку нелегку працю. Ну, за це невеликий крок, крок, де ми знаходиться Міністерство надзвичайних ситуацій. З нами покращена, ви знаєте, матеріально-технічна база. Хоча, звичайно, хотілося б з кожним днем, щоб це все було краще, але то, що маємо, то маємо. І приємно, що це все робиться своїми руками, розумієте? Навіть от недавно була створена пожежна команда в селі Спас, приємно подивитися, в дійсності люди завжди навчені, хоча там чергує одна людина, а коли стається якась стихія, то вони всі збираються, як ті мурашки, знаєте, і прилітають і роблять свою роботу. Це дуже приємно, хотілося б подякувати і цим хлопцям новостроєних, бо це в дійсності молоді працівники, і їхній голові сільській раді. В дійсності всім спасибі. Спасибі цим нашим всім рятувальникам місцевої пожежної команди, бо в дійсності ви знаєте, що завдяки владі зараз гарна співпраця, вони дають на отримання цих трьох пожежних команд в селищі Гвіздець, в селищі Печеніжин і Спасів біля мільйона гривень. Це великі гроші на сьогоднішній день. Звичайно, що хотіли подякувати і міській владі, бо вони дійсно зараз, якби ще не їхня програма, не підтримка в цей складний час, нам було б дуже важко виконувати свій професіоналізм, свою роботу, тому що фінансування недостатньо.
Ігор Вацик особливо дякував ветеранам, пригадав поіменно тих, хто навчав ще їх молодих цій нелегкій справі.
Приємно їх бачити, що вони завжди були, приходили на наше свято, що ми їм подякували за їхню гарну, хорошу працю.
Тих, кого вже немає поруч, вшанували хвилиною мовчання. З нагоди професійного свята привітали та відзначили колишніх працівників пожежної охорони. А далі для мужніх вогнеборців свої таланти дарували коломийські виконавці.